Ну що, ви очікували? Звісно, не очікували. Я й сама не очікувала. Ну, все ж таки, ось і продовження зоряних квіточок. А, трошечки три місяці нічого не було по ним, тому що е, якось актива на них немає, бачу. Так що я вирішила болтик забить на них немножечко. А, а чого ж тоді вернулась з ними? Ну, пу-пу-пум. Загалом, продовження вирішила зняти, тому що моя подружка маленька е, спитала мене: Віка, чого нема продовження? Е, ну, а як я можу тепер відмовити дитині? Ну, я не можу ніяк. Тому, е, Віра, тобі привіт. Тому і за цього, якби, продовження є. Барвінок збирає одяг, що валяється на підлозі з вчорашньої ночі, і закидає його куди подалі. Потім він майже біжить до ванної кімнати, аби перевірити, чи не поплив макіяж. Якщо враховувати обставини, то не так і погано. Барвінок кидає на плечі ковдру, аби мати хоч трохи пристойний вигляд, і нарешті відчиняє двері. Ой, сладенький мій. Привіт, я взяв вихідний, тому... Вибач, я тебе розбудив? Е, так, так, я вчора пізно ліг спати. Ем, заходь, заходь, я зараз приведу себе до ладу одну секунду. Пастель тут. Але чому він тут? І ще він сказав щось про вихідний? Ні, звісно, в нього є вихідні, але він вирішив його узяти. Це не був вихідний по розкладу. І потім прийшов сюди. Не буду зараз про це думати, мені ще треба вдягнутися. Барвінок поспішає до спальні, аби перевдягнутися, поки Пастель залишається чекати біля дверей. Так що ж ти взяв... Ой, сердечко, я обосралась. <laughs> Так що ж ти узяв вихід... Де інтонація? Нема інтонації. Ти узяв вихідний? Гм? І вирішив мене відвідати? Мені дуже приємно. Ну, це не просто візит. Я сподівався ем, запросити тебе на побачення. О, побачення! Але ж зазвичай ми обирали для них вечірній час, хіба ні? Я, я хотів вибачитись за те, що сталося вчора. Так що, якщо в тебе немає інших планів, я подумав, що ми б могли просто провести час разом, побалакати і все таке. Звісно, я не проти, але за що саме ти хочеш вибачитись, мій солоденький? Ну, ти сам знаєш, я сказав тобі не повертатись до магазину, незважаючи на те, що ти просто хотів мені допомогти. Він, він зрозумів це зовсім не так. Барвінок виглядає зі своєї спальні і дивиться Пастелю прямо в очі.
Au contraire, Пастелю, це я маю вибачитись за те, що поставив тебе в таке незручне положення. Я не мав приходити без попередження. Мої наміри зовсім не входили дійсно робити тобі неприємно. Ні, це я сам не сказав зрозуміло про свої межі ще на самому початку, так що це зовсім не твоя провина. Тоді, здається, вже все гаразд. <laughs> Можливо, тоді я зможу дізнатись про твої межі більше під час нашого побачення. Чому від тебе це звучить так підозріло? Барвінок з посмішкою повертається до своєї кімнати. Цей хлопець дійсно застав мене зненацька. Я навіть збентежений тим, що це коло вини та непорозуміння, яке я сам себе загнав, так швидко розірвалося. А, ось в чому справа була. Я просто занадто зациклився на своїй помилці. Вона не має жодного відношення до самого, до самого пастеля. Він просто опинився в центрі подій і, звісно, вся моя увага була невиправдано прикута саме до нього. Тоді й проблеми ніякої немає. І це значить, що я можу повністю насолодитися нашим побаченням, як і зазвичай. Гаразд, але скажи мені, куди ми направляємось? Мені потрібно знати, треба ще підібрати відповідний одяг. О, ем, ти ж ще не снідав, так? Давай спочатку десь поїмо. Ммм, чи не міг би ти від... підійти сюди на хвилинку? Хе-хе, няшечки, няшечки. Ай, скучила за таким скучила. Звісно. Я раптом подумав, а ти ж можеш вибрати, що мені надягнути. А, ем, ти впевнений? Любий, ось в цій купі лежить чистий одяг. Гаразд, ем... Пастель починає перебирати купу спідниць і суконь, деякі він відкидає в сторону, перед цим акуратно їх склавши. Може, ось це? Він підходить до ширми і простягує барвінку одяг. О, непоганий вибір, але... І ніякої спідньої білизни? Я, я думав, ти вже її надягнув. Як скандально, Пастеле. Я не думав, що ти таке, на таке здатен. <laughs> Будь ласка, досить, я зараз знайду тобі щось. <laughs> Я просто дражнюсь, солоденький. Барвінок виходить, нарешті одягнувшись. Ні, ну що за... Що за бусинка просто. Любов білісіма. Я готовий. Пастель з підозрою його оглядає. Ти, ти ж надягнув якусь спідню білизну, так? М-м, гадай, ти ввечері сам побачиш, чи не так? Б- Барві! <laughs> Які няшки. По-моєму, пройшло мало, а це значить, що вже багато, і якщо я зараз продовжу, то вийде опять велика серія, опять буду її ділити на дві часті, і це...
Так що, думаю, на цьому ми закінчимо. Барвінок дивиться в душу прям. Сладенький мальчик. Е, так що на цьому ми завершуємо. Я сподіваюсь, у мене знайдеться час ще далі продовження робити. А, да. Вона ця гра взагалі довга. Я щось думала, <laughs> я за серії три-чотири максимум все зроблю, зніму, а виходить ні. Так що тоді до наступних зустрічей, побачимось.